Перевізники знову активізувалися. На чергове засідання виконавчого комітету вони винесли проект підвищення проїзду у маршрутках до 5 гривень. При цьому пільг для пенсіонерів та дітей не передбачили. Усі аргументи перевізників – нестача коштів для підвищення якості та безпеки перевезення. Міський голова із такими заявами категорично не згодний. Яке рішення прийняли на виконкомі, дивіться у наступному репортажі.
9 червня на сайті міської ради усі перевізники маршрутного транспорту оприлюднили проект щодо підвищення тарифу на проїзд. Кожне підприємство забажало тариф 5 гривень. Втім, такий проект члени виконкому не підтримали.
В першому пункті замість 5 записати вартість перевезення 4, пенсіонерів 3 і дітей першого-четвертого на протязі року 2 гривни. Така пропозиція, вона проходить. Інші пропозиції не проходять.
Із такою пропозицією категорично не згодні перевізники. Мовляв, компенсацію за перевезення пільговиків не отримують, тож і не згодні на доволі низькі тарифи.
Предлагаю стоимость проезда для льготных категорий объединить 3 гривны по кругу. Это для облегчения, это для пенсионеров и для детей.
Міський голова каже, проблема із компенсацією дійсно є, тож зараз це питання на обговоренні.
І якщо ми приймаємо якесь відповідне рішення щодо пільгової визначення пільг на перевезення, то ми повинні також і думати про компенсацію. На даний момент ми зняли питання компенсації, тому що ми внесли пропозиції в рішення самих перевізників, які вони надали.
Члени виконкому згадали про вимоги до перевізників, які ті не виконують.
Хотів би звернутися до перевізників. Все ж таки ніхто не відміняв домовленості про те, що ви будете віддавати ваші GPS-координати транспорту в відділ логістики. Поки що, на жаль, ситуація так складається, що перевізники не розуміють важливості.
Куда будут поступать эти данные, как они будут передаваться людям?
Сьогодні у дітей є смартфони, де він може зайти сьогодні на Google і подивитися, як у нас сьогодні рухається транспорт.
Врешті-решт, за зниження тарифу для пенсіонерів та учнів молодшої школи проголосували майже усі члени виконкому. Невдоволені таким рішенням перевізники поспіхом залишили залу засідань.
Сьогодні я підпишу дане рішення, і з завтрашнього дня, з моменту воно буде оприлюднене, і з завтрашнього дня всі пенсіонери мають право їздити по 3 гривні в нашому приватному транспорті, безкоштовно в нашому комунальному транспорті.
Тепер будуть пенсіонери їздити по 3 гривні, а учні перших-четвертих класів будуть їздити по 2 гривні, незалежно від перевізника, який буде перевозити їх.
Представники політичних сил зауважили, підтримати цей проект мали всі члени виконкому.
Если бы было это повышение тарифов, как перевозчики предлагали и просили по 5 гривен, соответственно, мы, как и в прошлый раз, мы бы не принимали участие вообще в данном бы голосовании.
Ми запитали у сумчан, як вони ставляться до такого рішення.
Три все-таки как-то хоть чуть-чуть легче.
Спасибо мэру, спасибо Лысенко.
Так що хай хоч 3, ну, хоч би не 4.
За те, що за пенсіонерів думає.
3 гривни, все-таки ж дешевле. Конечно, лучше.
Ну, я думаю, що це непогано. По крайній мірі, гривню зекономив. Було б краще, якби було ще 2,50.
Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.